Всім привіт із сонячної Італії. Сніданок діабетика в Італії. Тобі смачно? На сьогодні ні світ ні зоря підняла подруга. У нас тут є одна подруга, молдаванка, розмовляє українською, російською, молдавською, румунська і ще й дуже гарно італійською.
Дякую.
В 7 ранку прислала повідомлення: завези мене в магазин. Я його побачила в 9. Каже, заїдь в 9:30. Ну, як подруга, ми з нею просто бачились декілька разів, познайомились, я обіцяла. Кажу, ти мені з вечора говори, не зранку. А ви встали, поїхали? Ну, ми зібрались там за півгодини. Да? Нас спокусило те, що тут, ми в магазині сидимо. Десь вона в аптеку пішла. Нас спокусило, що тут є бар, де можна випити кофе і з'їсти круасан. Оце нас спокусило, звісно. Все, дівки зірвалися і поїхали.
І зірки з шоколадом.
І зірки з шоколадом. Ви теж такі легкі на підйом? Знаєте, мені подобається, я коли виставляю ранішнє відео, от виставляю. Мені дуже подобається, у нас тут вже як перекличка на каналі. Так що всім добрий ранок, бережіть себе. Ну і раз у нас такий от почався ранок, з самого ранку. Зробимо відео-влог. Да, Марія? Вікторія, яка підняла нас ні світ ні зоря. Ну, вже 10 година, звісно. Зранку тут, звісно, изобилие. Мужу їсти купляє. Так, пиво і ціни. Це лимонне пиво з 2 градусами. Ой, оце смачно. Знаєте, коли пиво класне? Коли ти стоїш на городі, не можеш досапати тих 2 сотки чого-лібо, і тобі хтось привозить холодне пиво. Ти такий врубав літру і досапав і поїхав додому. Ну, це було в моїх 25. Оце нефільтроване. От нефільтроване в них є. І воно непогане. А от чорне знайти дуже важко. От тут от зараз чорного нема. Знайти важко. І воно не таке, як наше добре.
Я оце покажу алкоголь, то може хто рекламу в мене закаже. <laughs> Я шуткую. Ми гуляємо, нам нічого не треба, да, як завжди. Що ти хочеш, доця?
Да.
Що ти хочеш? Вже щось придумала, да? А гроші в тебе є? Хитра, вона свої гроші не бере, не тратить. Що ти побачила? Да, помню, ми такі печеньки купували. Черіалі. Хочеш?
Або эти.
Або эти з шоколадом, да? Красота. Вони, кстати, такі, це... Ой, замість хліба хто їсть. Ну, там нормально так карбоїдратів.
Давай візьмемо.
Якісь вони німецькі. Картопля 3,50. А за кіло 2,33. Якщо щось купувати в бутилці, то да, от чай, він іде без газів і без консервантів. Тому що коли ти його відкриєш, він в теплі постоїть сутки, він вже кисне. Ну, хоч трошки себе обдурить, да, можна самому заварити. А ще в порошках отакий продається. Просто з холодною водою вони його розводять. Знаєте, як оте колишнє юпі, походу. Що я хочу сказати? За рахунок того, що Марія п'є все, щось їй хочеться, ми їй все дозволяємо, в неї все дома є. Це не означає, що вона його кожен день п'є. Але ми все купуємо з нуль цукрів. І ви знаєте, вже ми його і для себе таке беремо. Нуль цукрів. Все ноль цукрів. Тому що там цукрів дуже багато міститься. Я от швепсик очима п'ю. Вже настільки звикла вода і кава. Кава одна в день, ну максимум дві. Від другої я вже задоволення не отримую. Отака серія в них є. Все нуль, все нуль. Дуже замечательно. Мій хвостик. Іди пройдися після сніданку. Соус, який використовують до пасти. Паста — це вермишель. Песто — це різного виду з базиліку соуси. Дуже смачно. Жовті помідори з'явилися з тих пір, як я почала теж тут сажати. Вони легші. Це все вони з цього варять соус до вермишелі і використовують. Ми ще поки ж своє закриваємо.
Оце без солі, без нічого, просто без шкурки помідори. І ми теж консервували, без не солі, нічого не кидаємо. І так само оці соуси, це без солі, без нічого. Тут вже зі смаком. Майонези в них теж є. Кетчупи. Казала Алла, що цей кетчуп дуже схожий до натурального, дуже їй сподобався. Каже, в нас такого я не нахожу. Риба, це їхнє тонно. Такого я не купувала на один зуб. Оце дуже солене, дуже.
Я побачила щось.
А це їхнє,
Я побачила щось.
як воно називається, з м'яса? Тушонка, навіть є тушонка. Що такого цікавого показати? Оце такі сухарики, вони розмочуються. Хліб на заквасці. О, questo buono pane. О, ви ще забувала взяти, а чи тоді бальзаміку? Єдине, що візьмемо. Олія. Олія тут лише оливкова, соняшникова, кукурузяна і соя соняшникова. Нема ні лляної, ні ще якоїсь, то вже в аптеках треба дивитись. Ну, все ж можна і в інтернеті плюс купити. Що вони консервують? Що в магазинах з консервації продається? Огірочки доволі таки непогані. Оливки, це ж в будь-якому випадку. Цибуля. Перець, щось проросше,
Італія.
спаржа,
Пошли.
синенькі, це по їхньому рецепту. Я теж таки сама робила. О, навіть грибочки.
Пошли, пошли.
Ну і це таке міск овочів і помідорки.
О,
В принципі, це отакий в них набір консервації. Дивлячись, яка марка. Саме тут все добре. І картофель. Ой, не пам'ятаю, що це таке по-українськи.
Сушені помідори. Сушені помідори я теж сама робила. Кому який рецепт, все в інтернеті, супер-пупер є рецепти. Звичайно, є якісь нюанси, але все дуже чітко. Приправи зазвичай йдуть от натуральні. Там тільки перець, тільки цибуля. Щоб отакі смесі були, рідко коли знайдеш в магазинах. От тут саме оця дуже вони такі смачні і теж якби там натуральні. Тому що сіль, приправи, не це. Оце я використовую розову сіль, обожнюю. Куди? Морепродукти. Навіть крабові палички є. Риба навіть заморожена мені тут подобається. Нема льоду на ній. Ви знаєте, я взагалі везуча, щоб якесь м'ясо купити, що тоді воняло, чи отравитися, чи рибу, чи продукти, нема такого. То хто купляє щось та травиться, то вже якась карма. Перша година дня, тільки додому доїхали, хоча тут все поруч. Ми вбили 3 зайців завдяки Вікторії. Ми поснідали вкусняшками. Виповнили те, що ми обіцяли. Я їй обіцяла, що якщо що, то телефонуй. Що зробиш? Людина працює без вихідних. Іноді там дочка її вивозить, але це не важливо. І якраз під нею є пошта. Почта Італії працює дуже добре. Посилки, пенсію тільки на почті там отримують. Може, хто з Італії, може ще десь там ваші отримують. Ще десь, ну, я знаю, що лише на почті. І карточку можна відкрити теж на почті. Тому що банки працюють з реальними сумами і не просто так. І тут банки, от у Франка його капітал в банку лежить, і він банку в рік платить там, ну хай 100 євро, банк забирає з нього гроші 100 чи 300 навіть, за те, що він там хранить свій капітал, свої гроші. Ніякого процента він не отримує. Але знайшов інший банк і представника, який є поруч, там нічого не беруть. Отак от. А на почті попроще, там зарплатна якась карточка.
У мене з цим проблеми. І це взагалі окрема тема. Ну, не то, що проблема, треба почекати, це в них проблема. Ми ж всі по закордонному паспорту в нас же ж забирають оце наше друге ім'я, з яким ми родились. Так, в Європі не існує по батькові, але в Європі з чим ти родився, як тебе записали, хоч хрестик-нолик, з тим ти і живеш. Для них це незвично, що хтось міняє фамілію, одружується, ще щось. Це великі дуже проблеми. Це не просто там, а сім'я на одній фамілії, ще щось. Ні, дорогенькі мої. Якщо ви розумієте, то от з чим ви родились, тим ви маєте і жити. І так само вже в закордонному паспорті є, вийшов закон років 3 тому, що можна вписувати ваше по батькові, але там не треба писати по батькові. Просто ім'я Оксана Віталіївна. І так само я отримала громадянство, і мені туди вписали Віталіївна, хоча я про це не слідкувала. Сам той, хто нам допомагав подавати, він мені вписав оце повне ім'я. І в мене просто, де написано ім'я, у мене Оксана Віталіївна, подвійне ім'я. Тому що є багато італійців, в яких от подвійне ім'я. Да? Маріанна пишеться разом. Але є реально, де от у мене в чоловіка був дід Антоніо Франческо, Франческо Антоніо. І добре, що вони перед тим, як він помер, вони кинулися там термін придатності паспорта внутрішньої Італії в нього просрочився, і вони поїхали міняти. І там було написано лише Франческо. Вони кинулися, що не співпадає. Якби він помер, і вони кинулися за його там наслідством, спадком, спадщиною, то прийшлось би все доводити через суд. Ну так, це формальність, але документи дуже виматують. Так що от з чим ви родилися, з тим ви маєте крокувати далі. А хто робить паспорти закордонні, то, звичайно, ось у мене знайома робила, ні, не можна, ніяк, не то, не сьо, хоча закон вже є. Сидять там в тих паспортних столах троєшники. І не хочуть йти на зустріч. Тому, хоча я чула, що громадянство от отримували, з одною жінкою спілкувалася, а вона каже, що їй не вписали. Їй вписали фамілію, ім'я і все, тому що по отчеству в Італії нема. Це ніякого значення немає. Ви родились, вас написали хрестик, плюсик, нолік. Ото те все, що написали, має бути.
Як не крути, а потім з цим проблеми. З тим, що я після першого шлюбу не взяла свою дівочу фамілію назад, це не то, що я мала проблеми, а я всі документи лишні за собою таскала. І мені пощастило, що зараз є от закон, коли ти береш громадянство іншої країни, от саме Італія, то ти там пишеш, чи дівіча фамілія, чи теперішня фамілія, ти вписуєш. І оце отчество. Мені фамілію не на дівічу не залишили, а мені вписали отчество. І я там лише два документи замінили. А так прийшлось би заміняти все на світі із-за тих фамілій, із-за тих мінянь. Тому що я знаю, що бувають такі моменти, що чоловіки: "А що ти мою фамілію не береш?" Да, не беру, особливо в Україні. Знаєте, як це ризиковано? Завтра пішов до другої, або його взагалі не стало, розумієте? Я потихеньку оце розгрібаюся. І оскільки я по закордонному паспорту, в мене не було цього Віталіївна, то 5 чи 6 років я з цим прожила, то на почті я без цього другого імені. Я рахую, що по батькові це як друге ім'я. Друге ім'я, яке взято від батька, і це дуже гарно. Я взагалі мріяла завжди мати подвійне ім'я. І бачите, як виявилось, кожен українець має подвійне ім'я. Мені тут одна писала: "То й ходіть там зі своїми іменами". Це всіх стосується. Навіть якщо фамілію, я пам'ятаю, сусідка в мене була, фамілія в неї була написана Довженко вона, а їй все время писали Довжинок. І потім перед смертю мала ще проблеми. Добре, що перед смертю це все вирішила, теж кинула, що там щось там з документами, і через суд вона доказувала, що вона не олень якийсь там український, а вона Довженко, а не Довженок. От вам і цифри, і букви, і все на світі. Так що, якщо є можливість вписувати десь ваше повне ім'я, вписуйте. Якщо ви там ще думаєте про фамілію, ця чи та, звичайно, дівіча фамілія, дивитесь, на що у вас там документи ті всі. Тому що документи мають свою енергію, і вони її з вас висмоктують, ту енергію, і дуже неприємно. Подали заявку і надію, що все буде добре. Ну, все буде добре, це в них там на пошті щось не приходить. Міліція мене зупиняла, бачить все, все в даних своїх, там чик-чик провірила і все добре. Ну, міліція зупиняла пару років тому. А так все нормально. Так що рухаємось далі, і хай ваші документи будуть в порядку. Потихеньку, потихеньку, крок за кроком, і так вже там щось на таблиці напишуть, як нас не стане. А документи мають свою енергію, не віддавайте їй і свою енергію, не переживайте за ті документи. Потихеньку, потихеньку. От так от. Час витрачаємо, все, але що робити? Ой, п'ємо водичку, рухаємось далі. Щось будемо робити. Жарко на вулиці, всім благ і всім щастя. Тримайтеся.
Впізнаєте? Так, це пшоно, і в Італії воно продається. Якщо гречка продається зелена, але та зелена гречка буде розсипчаста, то пшоно ось таке. А це джерело вітамінів. Пшоно на рівні з гречкою. І мені дуже подобається його варити саме з морепродуктами. Вже от готові набори морепродуктів. Просто приварюю і кидаю його, ну, щоб він не був такий густий, а більш легший. Варила лише один раз, але це така смакота. Сьогодні зваримо. Я варю без картоплі, тому що то буде важко на нас двох. Оці ракушки я повилавлюю, щоб там пшоно туди не застряло. Отакий у мене сьогодні. Можна брати просто там риба, аби був бульйон такий рибний. Дуже смачно. Морква, бо згадала, що є. Я її не чищу, гарно мию. Якщо це з магазину, то вимочую, ну, півгодини хоча б. І отакої. Не тру, тому що мені не подобається, коли воно ото кипить і все на кришці залишається. Хвилин 10-15 моркві достатньо. Вона має залишатися трішки така не м'ягка, не м'ягка. Заодно смак придасть.
Дивись.
Це що?
Зараз.
Все, бачите, ми вивчаємо українську. А ще є китайське відео з українським перекладом. Марія підписалась, там взагалі дуже гарна українська.
Я не підписалася просто.
У Марії паста з морепродуктами. Паста, тому що була паста зварена, ми туди ще морепродуктів додавали. Бачите, заодно їсти вчиться варити. А, пшоно вони сприймають як мілку пастіну, мілку вермишелі теж у мене їдять. Це дуже смачно. Навіть не встигла зняти. Получається, пшоно, воно не має розваритися, воно має бути вже наче готове. Його виключив і воно дійде. І всю ту водичку впитає. Я хотіла, щоб трошки рідше було, але в мене завжди виходить каша. І морква в мене вийшла така, як треба. От ще хрустка. І от така смачна. Якщо морква сама по собі добра, то вона і в страві така буде добра. І зараз морква то, що треба. Так що всім смачного, рухаємось далі. Отакими гігантами їдять мої італійці огірки. Серединку насіння викидають, шкурку щищають. Ну, він, звичайно, він уже не такий добрий, як наполовину менший, але от чомусь отак, от чомусь не розуміють. Мені два підкинули, бо в мене ще нічого нема.
Кабачки 35 хвилин і готове. Через 30 хвилин включаю верх духовки, буквально на одну минутку, тому що прижарити може спалити за секунду. І все, і готово. Олії не переборщити, бо якщо олії переборщить, то вони такі будуть більш оліїсті, а ці більш сухенькі. Я думаю, смачні. А ви що готуєте? Тому що зараз кабачки ростуть, соромно з них нічого не робити. Перед кабачками соромно, не перед людьми. Люблю я все таке просте. Пройшли часи, коли я щось замислувате готувала, запікала. Якщо щось солодке, то ти ж і сам його все будеш їсти, і так досталь. Так, вирішила викласти на тарілочку. Я беру саме сметану, або от в моєму випадку у нас нема такої сметани, як в Україні. Я використовую йогурт цілий, інтеро, греческий, без нічого. Чесничку туди, ось помідорчик, і буде смакота. Франко так, Франко теж буде таке їсти. Коштувати, коштувати. Майонез використовую дуже рідко, чомусь ти відвикаєш від того смаку і вже не хочеш. Тому саме щось на смак сметани і кабачки саме от з сметаною, або жарені блінчики з сметаною смачні, не з майонезом. І взагалі італійці дуже мало їдять майонезу. Дуже. Мої так взагалі не їдять майонезу, не сприймають, скрізь використовують оливкову олію.